Добрий день, шановне панство. Да, дякуємо, що підключилися, щоб послухати наш черговий подкаст, який ми записуємо в рамках проєкту Інституту трансформації Північної Євразії. А сьогоднішній наш гість – асоційований експерт Інституту трансформації Північної Євразії Максим Бугрій. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня, пані Ірино, дякую, що запросили.
Дякуємо, що зголосилися. Пан Максим нещодавно підготував і презентував цікаву доповідь з цікавою назвою «Гібридна адаптація. Військові інновації Росії у війні на виснаження проти України». І моє ж перше питання до вас, пане Максиме. Ви використовуєте цей термін «гібридна адаптація». Розкрийте, будь ласка, який зміст ви в ньому вкладаєте?
Так, передусім варто зазначити, що гібридна адаптація Росії має зміст як інновація через адаптивне пристосування, а гібридність радше вказує на методи, коли Росія загалом, російська влада, яка вважає себе владою великої держави і так само вважає свої збройні сили найсильнішими, хоче, втім, наздоганяти Захід і так само наздоганяти Україну у такій конкуренції, і робить це у гібридний спосіб. Я також хотів привернути увагу до питання доктрини гібридної війни, яка насправді для Росії зберігає сенс.
Добре, ну, якщо розкласти на складові з точки зору <clears throat> пересічного громадянина чи громадянки та України, так виглядає, що якщо ми говоримо про дії російських військ в Україні на полі, так скажемо, да, то так виглядає, що основний їх метод війни, яким вони користуються, це м'ясні штурми або ця любов до оточень. І ну, спроб оточень, напівоточень. І все це нас відсилає в історію, ну, як мінімум, Другої світової війни, або, якщо про м'ясні штурми, взагалі кудись татаро-монгольська іга. Ну, вибачте, якщо я так по-дилетантськи про все це розмірковую. Ну, тобто все це виглядає зовсім не інноваційно, а верні ретроградно. Наскільки справедливий такий ну, погляд пересічний, да? Чи все ж таки росіяни, вони застосовують якісь інноваційні методи в тактиці ведення бою, в своєму оперативному плануванні, і вони розвиваються в ході цієї війни, а не тільки м'ясні штурми, про які ми постійно чуємо з засобів масової інформації?
Я хотів висвітлити, як інновації Росії у галузі озброєнь передусім. І тут ми маємо справу і з певними прикладами, такими як БПЛА. Я найбільшу увагу привернув таким типом платформ БПЛА, як шахеди, чи як ті самі дрони FPV на оптоволокні, які становлять загрозу. Але інший аспект інновації – це інновації, які називають в теорії про інновації організаційними або тактичними у способі ведення війни. Власне, головний акцент теж на адаптації, і недавно вийшла в російських джерелах стаття одного генерала і Руслана Пухова, інший автор, який пов'язаний із урядом Росії, експерт з питань озброєнь, директор аналітичного центру, який займається озброєннями. І вони, власне, вжили такий термін, як цифрова війна майбутнього, і прямо в підзаголовок цієї статті прямо каже про необхідність адаптуватися. Ця тактика, яку використовує Росія, це фактично перейнята в Збройних силах України, Збройних сил України, тактика малих груп, яка, власне, є класичною вже тактикою і давно вживаною, і вона в новаторський спосіб була застосована, використана в Збройними силами України. І вона включає не лише м'ясні штурми у російському випадку, це ось ви правильно кажете, що це така російська особливість, але вона так само включає і інфільтрацію, проникнення, тактику проникнення і використання також особливого транспорту для малих груп і таке інше. Загалом, якщо говорити про м'ясні штурми, вони, ну, бачите, особливість Росії, ми знаємо про м'ясні штурми від значною мірою з практики Пригожина і Вагнера, і це дуже брутальна тактика, яка не не може бути взагалі притаманною демократичному суспільству, такому як Україна, навіть в умовах війни, і головне — це цінність людського життя. Але ж, можливо, в Росії використовується ще класичний імперський міф «жизнь за царя», коли цінність людського життя не має сенсу або має менший сенс у зв'язку з гіперзавданнями і, власне, може бути пожертвована при виконанні такого завдання. Ну і нарешті, так, це інновації. Це, з одного боку, це не лише м'ясні штурми, але це адаптація, це пристосування. І так, це становить загрозу і для України, і для Заходу, тому що головним чином через той масштаб, який Росія має, і ті значні ресурси, які вона зберігає.
Мгм. Цікаво. Ну, і ще про що я знаю, да, що, ну, мені так виглядає, що ми наче маємо справу протягом цих 4 років війни з трьома різними арміями. Я поясню, що маю на увазі. Вони починали з однієї армії, яку вони почали реформувати ще за міністра оборони Сердюкова. Вони вклали в її реформу 30 трильйонів рублів, і ось вони наступали, починали це своє СВО у 22-му році з цією армією, з великою кількістю важкого озброєння, важкої техніки. І цю армію ми розбили фактично повністю, професійну армію в 22-му ж році. А потім вони перейшли до згадуваного вами Пригожина і цієї методу використання цих м'ясних штурмів. А сьогодні, ну, знов-таки так виглядає, що вони почали оцей другий, вже пристосовуючись до реальності і потреб бою, другий етап перетворення власних військ, і в частині організації вона залежить значною мірою від того озброєння, яке використовується обома сторонами, і в частині технологічних інновацій. Тобто ми бачимо, як російська армія розбудовується по новій, та, вдосконалюється, на жаль. На жаль, і наскільки ну, такі розмірковування, вони є логічними, чи можемо ми говорити про те, що росіяни справді сьогодні застосовують чимало технологічних інновацій і веденні бою, і переозброєнні власного війська?
Не можна сказати, що багато, хоча кількість цих інноваційних рішень збільшується. І у справі Росії, можливо, ми маємо справу із певною соціальною верствою населення, яка має досить добру освіту, інженерну, математичну освіту, яка залежить повністю від державного замовлення або від підтриманого державою замовлення в умовах, коли інші можливості обмежені. Тобто не всі ж можуть виїхати або бажають виїхати до Європи, і можливості праці, наприклад, в IT-бізнесі звужені. Ну і так само вплив пропаганди, і тому такі колективи, інженерні колективи, колективи розробників працюють на Кремль, віддано працюють і мотивовано. І я ж тут пригадую практику цих сталінських шарашок, які описані в літературі, там, де взагалі талановитих вчених і інженерів позбавляли свободи, піддавали репресіям, але вимагали для російської перемоги, радянської перемоги робити неймовірне. Ну, принаймні так, як це нам доносила російська пропаганда. Якщо проаналізувати далі системно, ось чи які саме інновації можливі за такого режиму, то можна зробити таке припущення і можна знайти йому підтвердження того, що це не можуть бути революційні інновації, навряд чи вони будуть революційними. В теорії інновацій є поняття у військовій справі, це революція в військовій справі, а загалом у теорії інновацій взагалі це є таке поняття, яке йде від Шумпетера, від класика цієї теорії, це творче руйнування або це радикальні інновації, які просто змінюють, як стверджував Шумпетер, спосіб виробництва, і вони створюють щось нове. Такою інновацією, наприклад, можна вважати масове використання і розробку дронів в умовах бойових дій, і це українська інновація, це визнано і міжнародними експертами. Але є другий тип інновацій, це ті адаптивні інновації, або їх ще називають маргінальні чи інкрементні. Вони, варто сказати, що вони є не лише в Росії, вони є в багатьох країнах, вони є і в нас так само. І це, але в Росії, як мені здається, як я хотів сказати в цій роботі, це більш системна річ, це саме така системна гібридна адаптація. І відкрите питання, чи вдасться Росії на підставі масового застосування таких інкрементів перейти до якоїсь радикальної інновації. Історія нам каже, що у більшості випадків ні. Хоча були випадки, наприклад, Японії в часи епохи Мейдзі і більш сучасний приклад Китаю, яким вдалося від такої адаптивності вийти на рівень, який притаманний, власне, великим державам, там, де революційні інновації переважають.
Тобто, я правильно зрозумію, ви стверджуєте, що певний технологічний прогрес, він має місце бути, але Росія має свої певні обмеження в такому розвитку, і якихось проривних технологій в цій війні ми від них не побачимо. А як же те, що ви називаєте престижними системами озброєння в своїй роботі?
Ми надто мало знаємо про ці системи, щоб щось однозначно стверджувати. Є серед цих систем таких, як я перелічую там «Кинджал», «Орешник», «Циркон» і недавно розпіарений Путіним «Буревестник» і «Посейдон». Тільки декілька з них можна за об'єктивними критеріями віднести до справді високотехнологічних, але ми мало про них знаємо, експерти мало про них знають, щоб можна було їх адекватно оцінити. Російська пропаганда постійно змінює ці види чудо-зброї. Це дуже добре було досліджено в минулих працях, які вийшли в Інституті трансформації Північної Євразії за редакцією Галини Зеленько. Наприклад, така робота «Удавана Росія», де Олесь Лісничук, він прямо пише про цю чудо-зброю, вундерваффе, ще як її називають, і співвідносить її із кремлівською пропагандою. Ця робота є на сайті інституту, і дуже раджу всім її почитати. А власне, якщо говорити про ці види зброї, то так як вони описані, то деякі з них не мають справді аналогів в сьогодні. Це стосується цієї ядерної торпеди, і це стосується, власне, і цього самого буревєсника, але ж чи відповідає це дійсності? І ми про це не знаємо. Тобто ми не маємо, ми маємо лише те, що ми чуємо з Кремля. А що нам показує реальність? Реальність нам показує, що все ж, наприклад, те, що говорили раніше про кінжал, це так само він був інструментом путінської пропаганди, то що його неможливо перехопити, але ж вони продовжують бути успішно перехоплюваними нашими силами, повітряними силами. І, власне, з одного боку, так не можна сказати, що Росія не здатна на створення якихось точкових проривних інновацій, коли як ще з радянських часів основні зусилля уряду і преференції, вони концентруються на таких вузьких ділянках. Ну і не будемо забувати, що багато з цих розробок, вони мають коріння в Радянському Союзі, коли економіка була набагато потужнішою. Ну, але ж чи буде це системним явищем і чи вдасться, чи можемо ми через Буревєснік називати Росію великою державою, навіть якщо він працює? Ну, ні, відповідь однозначно, що ні.
Ну і з іншого боку, так, базувати свій технологічний розвиток на радянському спадку, якого вже немає треть століття, ну це трохи несучасно, так би мовити, да? Все ж таки це старі технології. Але тим не менш ми бачимо, що вони розвиваються і в чомусь досягають успіху і не тільки шляхом масштабування, і зберігають своє домінування над нами, так скажемо, у повітрі. І я не тільки про військову авіацію, але і про ракетні війська у тому числі. Тож, моє наступне питання таке. Якщо порівнювати інновації, які запроваджуються в цій війні українською, Україною нами, да, і російською стороною, то в чому ми програємо і в чому виграємо? Ну, тобто, які перспективи в цьому плані?
Ну, моє дослідження не стосувалося питання інновацій в Україні, тому я повністю не можу прокоментувати це питання, але я би єдине, що я хотів сказати, це що справи насправді не для нас, ну, немає підстав, щоб бути песимістами. Ми досягаємо за декілька років значних успіхів у тому, що ми даємо відсіч ворогу, який в 10 разів більший за нас. Це я тут хочу звернутися до недавніх дещо здивованих таких ремарок президента Трампа, який так само говорив про те, що Росія набагато більше за Україну і вкладається в оборонний комплекс, і все ж Росія не досягла перемоги, навіть і не досягає її у цій війні на виснаження, як визнано багатьма вченими. І варта уваги російська здатність передусім до масштабування і до такого ж ефективного авторитарного управління. І ця практика не може бути прямо перенесена ні на умови Європи, ні на умови України так само, просто через те, що ми ставимо людину більше на чільне місце, і, ну, ми не можемо будувати такі системи, примусові системи, але ж ми можемо робити інше. Один спосіб, наприклад, це те, про що пишуть, через розвиток співпраці з партнерами України, і вся колективна сила Заходу і інноваційна здатність Заходу, ну, це те, з чим Росія не може впоратися. Отож, питання лише Полягає у тому, що щоб ефективно користуватися тими можливостями, які у нас є, а поза моментами ресурсів інновацій у нас значно більше, і не лише адаптивних, але й революційних інновацій.
Дуже вам дякую. Тема інновацій, вона, ну, дуже важлива. Як історик скажу, що я, принаймні, не можу згадати в історії, воєнної історії таких випадків, коли б кількість перемагала якість. Тобто на чиїй стороні технологічний розвиток, той і має значно більше прерогатив і шансів на перемогу у війні, навіть якщо має справу значно з більш чисельнішим ворогом. Ну, тому я вважаю, що ваше дослідження є надзвичайно важливим і цікавим. Дякуємо вам за нього і за це інтерв'ю.
Дякую, пане Ірино, і ще раз запрошую всіх читати ті роботи, які є на сайті інституту. Це надзвичайно цікавий проект. Сподіваюся на його продовження наступного року.
Та ми теж сподіваємося. І, будь ласка, якщо вам сподобалося це інтерв'ю, поставте лайк, підпишіться на наш канал, якщо ви не підписані, і маленька порада: натисніть на дзвіночок, бо, на жаль, ми не записуємо наші подкасти щодня і навіть щотижня, тож, щоб, ну, це нерегулярно, прямо скажемо, на жаль. Тож, щоб отримувати інформацію про вихід нового подкасту, натисніть на дзвіночок. Дякую вам дуже. До побачення.